Твердохліб Олег Анатолійович, старшина "Сармат". Хто він для мене? Уособлення України. Поранена, дійсно пройшов вогонь, воду і мідні труби, але залишився хорошою, щирою, прекрасною людиною. Прекрасний батько, хороший побратим, щира віруюча людина. Перший подарок, який він привіз мені з реабілітації з Карпат, це була ікона святителя Миколая. Завжди турбується найперше про тих, хто навколо нього. Тому достатньо часто, на превеликий жаль, втрачав своє здоров'я. Останнє лікування, яке він проходив, я його заставив фактично пройти, тому що в нього ще було багато планів на жовтень. Сьогодні ми хочемо, щоб ці плани реалізувалися, тому що він заслуговує не тільки на життя, а заслуговує найперше на зміну України, до якої готовий долучитися. Пройшовши неймовірні бої, залишився живий. Море контузій, багато поранень. Один із епізодів, який його характеризує, можна собі уявити, коли людина після контузії, кров з вух, кров з носа, кров з рота, і він біжить виручати товариша, стріляючи, коли його за ноги тримає Вітя десант, для того, щоб зберегти йому життя. Але щоб своє життя порівняно з тим, що треба зберегти життя свого побратима. Оце Олег. Олег – це той, хто знайде обов'язково час для сина, завести його в парк, завести його на піцу. Сармат – це та людина, яка завжди знайде можливість приділити увагу дружині. Сармат – це та людина, яка завжди старається, щоб нагородження бійців проходило у храмі. Там, де Бог, там, де Україна. Це Сармат. Він сьогодні і завтра буде таким, якщо Господь дасть йому життя, якщо за нього будуть молитися, якщо йому допоможуть. Україна – це ми. Ми – це Україна. Так і є. В даному випадку я надіюсь, що збережемо життя Олегу, в майбутньому розцвіте Україна.
Хто для мене Олег? Ну, напевно, в першу чергу це друг, дуже близький друг, це однодумець. По великому рахунку, десь, напевно, і совість. Тобто ж людина, на яку варто рівнятися, людина, з якою варто дружити, і цією дружбою можна пишатися.
Я не буду розказувати, як Олег воював, тому що я не був свідком цих подій, хоча від багатьох його бойових побратимів чув немало фактів його героїзму, його ставлення під час війни. Я сьогодні хочу сказати про дві його найбільші мрії. Перша мрія – це щоб швидше закінчилася війна, щоб на Україні наступив мир, щоб далі країна могла процвітати, і заради цього він віддав своє здоров'я. Заради цього, будучи хворим, він довгий час залишався на війні. І після свого повернення заради цього він очолив спілку воїнів АТО Волині і є її головою. Друга його мрія, найбільш, напевно, важлива, це вже в цьому мирному житті, це бажання об'єднати всіх учасників бойових дій, щоб вони були як єдиний кулак, щоб всі вони були об'єднані і мали можливість допомагати один одному. Мені зараз пригадуються часи становлення нашої спілки, тоді, коли чомусь було непорозуміння, коли інші організації, які не вступили до нас, намагалися всіляко протидіяти цьому. І я колись Олегу задав питання, я кажу: Олег, чому ми не відповідаємо на ці нападки? Чому ми мовчки це все зносимо? Ви пам'ятаєте, що було дуже багато різноманітних неправдивих такої інформації, яка викидалася постійно в інтернеті, в газетах і таке інше. Тоді він мені сказав: Ярослав, якщо ми почнемо відповідати, ми ніколи не досягнемо того, щоб об'єднати цих хлопців. А своїм прикладом, показуючи, як ми турбуємося за них, показуючи, як ми далі розвиваємося, йдемо вперед, рано чи пізно наступить такий час, що вони самі будуть приходити до нас. Знаєте, це досить розумна річ, коли людина після війни, відчувши такі великі випробування, все ж таки ставить за мету мир і оце об'єднання, і коли людина живе цим об'єднанням. Оця позиція так вона і залишається. Незважаючи на тяжку хворобу, яка зараз переслідує, Олег надалі бореться і бореться саме за здійснення цієї мрії своєї. І дуже багато для цього робить. Не проходить такої хвилини, щоб ми не спілкувалися по телефону. Навіть зараз, знаходячись в лікарні, ми сьогодні вже 8 разів він созванюється зі мною, постійно питається, що зроблено, що не зроблено, що вдалося, які питання необхідно вирішити. Тобі ж оце от зацікавленість життя спілки, він нею живе, реально живе нею. Реально живе цими хлопцями, які потребують допомоги. І як приклад також, я не можу про це не розказати, тому я повинен це сказати. Ви знаєте, я пригадую першу операцію, яка проходила в нього в Черкасах. Це була по рахунку друга операція, а перший раз він оперувався в Черкасах. Тоді від спеціалістів з Ізраїля йому було рекомендовано саме Черкаська лікарня. Це. Ми, звичайно, тоді допомагали зібрати певні кошти, тому що не знали, скільки це буде коштувати і таке інше. Після зустрічі з лікарями З клініки ізраїльської він був спрямований на цю операцію, і коли операція пройшла, він повернувся сюди. І він мені говорить: ти знаєш, з мене лікарі, спеціалісти з Ізраїля не взяли жодної копійки грошей. І операцію також провели безкоштовно. У мене залишилися кошти. Я йому говорю, ну треба їх, напевно, зберегти для того, щоб далі придбати якісь ліки і таке інше. І він завжди так відповів з усмішкою: добре, добре. А вже на другий день Олег уїхав в Київ, нічого мені не сказавши. А через 2 дні він приїхав і привіз з собою нагороди. І сказав: я на ці гроші закупив нагороди для хлопців, для того, щоб їх можна було нагородити. Я от зараз розказую це, і я просто пригадую, в моєму житті було, ну, на грані, щоб якщо порівняти, це було таких два випадки, коли в мене були сльози на очах. І це перший раз, це коли в мене син вийшов з страшного оточення, вийшов, Богу дякувати, живий. І от другий раз я завжди з такою дрожжю в голосі і сльозами на очах розказував ці всі речі. Людина, маючи таку тяжку хворобу, вона не думає абсолютно про себе, вона думає про цих хлопців, які його оточують, про своїх близьких друзів, вона турбується про них. Олег, безумовно, з нашої точки зору, з точки зору спілки воїнів АТО, заслуговує на найвище звання, яке є тільки на Україні. І як людина-воїн, і як людина-миротворець, і просто як громадянин за свою позицію, за свій патріотизм. Поки що, на жаль, нам не вдалося зробити все можливе і до кінця зробити, щоб він отримав це звання. Я хочу зауважити, що Олег на сьогоднішній день не має жодної державної нагороди. Хоча це є дуже сумно. Сумно, тому що таких людей є дуже-дуже мало. На нього можна рівнятися, ним можна пишатися. І я ще раз повторюю, що такі люди – це майбутнє країни, дай йому Бог здоров'я, хай виздоровлює. Ми будемо всіляко допомагати, ми його любимо і поважаємо.
Ну, единственная ситуация, что про Сармата. Сармат для многих из нас, просто-напросто особисто для меня, я с ним пересекался в зоне боевых действий. Вот. Он для меня просто-напросто боевой брат, ну и больше, наверное, сказать этого всего. Больше всего мне нравится то, что он <laughs> пытается всех тех, кто вернулся сейчас из зоны антитеррористической операции, объединить, не под чье-либо крыло, а просто-напросто объединить, помочь, порешать какие-либо проблемы у них. Ну, случилась такая ситуация, что он у нас заболел немножко заболел. Мы с ним служили в одном батальоне, правда, в разных подразделениях.
Мое подразделение было это <clears throat> после переформатования вторая афганская рота. Я руководил второй афганской ротой. Олег тогда был еще в самом начале. В самом начале он был просто-напросто командир штурмовой группы. Это первая рота, значит, город Счастье. Вот. Знаете, если рассказывать каждый раз про боевые подвиги человека, про боевые подвиги, понимаете, просто-напросто скажут, что вот вы хотите рассказать, показать. За него оно говорит все само. Вы просто у ребят спросите, что его ребята, очень много его ребят осталось живые, здоровые. И, значит, вернулись обратно к своим семьям. Это есть большой показатель, большой плюс. Кто-то там, если пытается очернить это все, пусть сначала вспомнит, сколько он ребят вывел живыми из этой непонятной, беспредельной войны со стороны Российской Федерации. Ну, как говорится, старшего брата. Вот. Он мне близок по духу и близок как брат по всему, потому что я за своих хлопцев так же само переживаю, как и он. И в данной ситуации, что сейчас мы просто-напросто тоже все объединились, все собрались и работаем, чтобы не было у ребят всякой дурной в голову не лезло. Есть разные моменты, там рассказывают все, кто воевал, кто не воевал. Просто-напросто единственная ситуация, что можно сказать про то, что кто воевал. Вы спросите, как брали Гюрзу. У его, кто вместе с ним был. Вот, у его побратимов, кто рядом у него был в штурмовой группе. А кто потом прятался от всех. Вот. Кто воевал дальше, а кто через месяц-полтора убежал с батальона. Ну и увольняться приехали только, когда уже через полтора года вывели батальон, значит, <clears throat> на переформатование.
З Олегом Твердохлібом, позивний «Сармат», ми познайомилися після того, як вже мене демобілізували в місті Луцьку, внаслідок спроб організувати об'єднану організацію спілку воїнів АТО для того, щоб ми не бігали розрізнені, а всі хлопці, які пережили жахіття війни, були разом, знали один одного, допомагали один одному, щоб наші проблеми не лишилися байдужими. Хлопці, які з ними воювали, які більше знали, запропонували його на голову. Я, в принципі, підтримав цю пропозицію.
Підтримав, знаючи його бойовий шлях, його подвиги, але одна справа знати людину заочно, інша справа побачити в роботі. Це людина, яка перенесла всі тяжкості війни, перенесла кучу поранень, яка воювала з простреленими ногами, з осколками в голові. Але таке враження, що цього не помічала. Якби цього не побачити, що він робить в житті, то можна було б подумати, що це казка, що це неможливо. Але 15 разів переоперований, з сумасшедшими болями, я подивився, що він робить. Коли він з позаранку встає, до ночі лягає, постійно бігаючи і вирішуючи питання пацанів. Я просто знаю, скільки він переробив УБДшок, знаю, скільки позахищав хлопців в різних там інстанціях, скільки допоміг повибивати землі, як він зробив багато роботи разом з меценатами, внаслідок чого сім'ї загиблих почали отримувати квартири. Тут це людина, яка не думає про свої інтереси, а в першу чергу ставить інтереси чужі, своїх побратимів. Був простий один приклад, коли треба було поїхати на схід підтримати хлопців, а в той самий час йому треба було лягти на чергову хіміотерапію. Він сказав, що поки він не поїде на схід, не зробить то, що має зробити для хлопців, він ні на які хіміотерапії лягати не буде. Ну, я думаю, що такі вчинки мало хто робив би, мало хто про то знає. Більше того, коли він відвідував чергово одну з консультацій лікаря, то той аж не стримався, прямо в очі його запитав, як ти ще, хлопче, живий? Тобто людина, яка має четверту стадію раку, її не замічає, ну, це, напевно, ще більший подвиг в житті, ніж на фронті. Ну, я знаю Олега Твердохліба таким.
Вот я с Олегом знаком с марта 2014 года. Мы с ним познакомились в самообороне Волыни. И хороший товарищ был, но надежный не был, а есть. Он есть такой, какой он есть. Извините, но если человек способный, который сдать столько крови, сколько он сдал, извините, да, я вот, например, сдал 37 раз всего лишь. Человек, способный делиться частью своей, это уже заслуживает просто и имя. Человек с большой буквы. Вот. И будем говорить так, ну, мы воевали вместе с ним, очень много боев прошли, так что я скажу, что это человек, да, Я могу сказать так, что он способен защитить мою спину. Я ему доверяю. Мелочные в бою, да, я согласен. Вот в бытовых, вот, ну, в бою я в бой с ним пойду и в разведку.
Хотів би звернути увагу на те, як ми з Олегом познайомились. Познайомились ми з ним ще на початках революції, коли в нас в Луцьку засновувалась самооборона. Весь цей час проводили разом в складі самооборони, там і підтримка наших прикордонників, і потім сама організація поїздки в Айдар. Він був один, ну, взагалі був один з перших, хто з Волині туди поїхав, організував все, і потім в Айдар поїхала перша група наших волиняк, скажімо так, костяк роти «Захід». Олег по життю людина дуже скромна, яка за себе дбає в останню чергу. Тобто це самовіддана людина, яка в першу чергу дбає за інших, і про побут, і про організацію всього. Ну, скажімо так, спочатку все робить для людей. Це людина взагалі по характеру боєць, яка і в боях себе дуже так проявила яскраво. І, ну, і з тою ситуацією, якою в нього зараз, то інший би на його місці вже, певно, б здався і говорили б ми про нього в минулому часі. Він до сих пір бореться. Йому зараз вкрай важлива наша моральна підтримка в першу чергу, як людини, як бійця. І, ну, наразі те, що ми можемо для нього зробити, це якось дати зрозуміти людям, які, ну, що ця людина здатна ще до сих пір захищати державу, і мав би він зараз можливість, він би до сих пор служив і до сих пір би боровся б за незалежність України. Якось так, ну, я про Олега можна говорити дуже довго, і годину, і дві, щоб розказати щось в подробицях, але, ну, тут нема слів, це самовіддана людина, яка готова на максимальну самопожертву.
Сармат – це гарний бойовий побратим, з яким ми прослужили трошки більше року. Почали, ну, я прийшов в Айдар, вже був Сармат. Я його знав як добру, гарну людину, патріота, який завжди переживав за побратимів, допомагав, йшов вперед, ніколи не відступав і просто заради країни робив те, що він мусив робити, те, що він зрахував за потрібне. Переживав за побратимів, я пам'ятаю, як ми переводилися з Айдара в ВДВ, він ночами не спав, складав бумажки, щоб все було правильно, щоб ми перевелися. Він допоміг нам пройти інструкторами в ВДВ з Айдара.
Ну, скажу так, коли ми переїхали з Луганської області на Донецьку і жили тільки по зеленках, то просто ми настільки він правильно вибирав позиції, що буквально дякуючи йому, весь батальйон був захищений нашою групою Айдара. І коли приїжджали велике начальство, воно просто було здивоване, що прості хлопці просто вміють захищати. Дякуючи Сармату, я багато пізнав, я йому дякую, що він зберіг там життя, бо він був у нас командиром. Дякуючи ньому, ми багато чому навчилися. Він навчив нас любити батьківщину ще більше. Він навчив нас цінити дружбу, братство і просто знати, що потрібно жити, навіть коли тяжко жити. Йому було тяжко, але він тримався і надихав нас своїм. Ми розуміли, що йому набагато гірше, ніж нам, але він показував приклад. Мені дуже його шкода, що він, але ми порівнюємося на нього. Дякую.